У вашого підприємства є ліміти на бронювання? Можете бронювати лише 50% військовозобов'язаних працівників. А що будете робити, якщо хтось із незаброньованих звільниться? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску Кадролайф з Тетяною Донець та командою kadroland. Ліміти на бронювання діють давно, але в грудні минулого року були прийняті зміни до порядку бронювання, і тепер треба ретельно слідкувати за дотриманням цих лімітів. Як слідкувати, що робити і в які строки, пропоную розглянути ці питання на прикладі. Отже, у вас працює 10 військовозобов'язаних працівників. Ви забронювали максимально можливу кількість, тобто 5 військовозобов'язаних. Ліміт на бронювання дотримано. Проте один військовозобов'язаний з числа незаброньованих звільнився. З моменту його звільнення кількість заброньованих працівників у вас перевищує встановлені ліміти. Відповідно до пункту 9.2 порядку бронювання, керівники критично важливих підприємств, критично важливих установ зобов'язані вживати заходів для недопущення перевищення обмежень щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Відразу скажемо, що порядком бронювання не встановлено строки, в які потрібно вжити заходів. Разом з тим, не радимо нехтувати обов'язком, сподіваючись, що строків немає. Якщо є можливість вжити заходів, потрібно якомога швидше. Є два способи виправити ситуацію. Перший – анулювати бронювання одного із заброньованих, і тоді не буде перевищення ліміту. Розуміємо, що такий спосіб не влаштує більшість роботодавців. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тому краще скористатися другим способом, а саме прийняти на роботу ще одного військовозобов'язаного для дотримання ліміту бронювання. І ось тут варто згадати, що строків для вжиття заходів немає. Тому, поки ви шукаєте потрібного працівника, можна протриматися шляхом вчинення активних дій для його пошуку. Це може бути розміщення вакансій на сайті компанії та на спеціалізованих платформах для пошуку роботи. Додатково не завадить підготувати ряд документів, які б свідчили про прийняті керівником рішення для активного пошуку нового працівника. Наприклад, можна видати наказ, в якому зазначити, що на виконання вимог пункту 9.2 порядку бронювання та з метою заповнення відповідної вакансії HR чи кадровику підприємства доручається в такі-то строки підготувати текст вакансії, погодити її з керівником та розмістити на сайтах пошуку роботи. Для чого це все робити, розповімо трохи згодом, коли з'ясуємо, які ризики недотримання лімітів.
Доволі часто доводиться чути, що за недотримання лімітів бронювання можуть скасувати критичність. А скасування критичності – це скасування бронювання усіх працівників і неможливість отримати нову критичність протягом 6 місяців. Але якщо проаналізувати постанову Кабміну 76 та інші нормативні документи, то такої підстави, як недотримання лімітів бронювання для скасування критичності, немає. Скасувати статус можуть за недотримання критеріїв, але ніяк не за недотримання лімітів. Щоправда, деякі ОВА і галузеві міністерства погрожують скасуванням критичності, проте реальних рішень нам поки що не доводилося бачити. На нашу думку, більш ймовірний ризик отримання штрафу за статтею 210 зі значком 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і саме для зменшення цього ризику ми і радили підготувати документи, які б свідчили, що керівник робив усе можливе для пошуку військовозобов'язаного працівника. Отже, якщо у вас є ліміти бронювання, керівник повинен на постійній основі вживати заходів щодо дотримання цих лімітів. Якщо виникає ситуація, коли зненацька звільняється працівник і ліміти порушено, слід невідкладно щось робити. Самий простий і швидкий спосіб – це анулювати бронювання комусь із військовозобов'язаних, щоб відсоток заброньованих відповідав вимогам. Для цього в пункті 31 порядку бронювання є підпункт 15. Але більшість керівників шукають можливість прийняти на роботу іншого військовозобов'язаного, щоб таким чином зберегти визначений порядком відсоток заброньованих. Строки, в які потрібно вирішити питання, не встановлено. Разом з тим радимо зробити це якомога швидше. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 За посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, підтримка АІ-консультанту, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.